Що буде з клумбами Луцька? Громадські обговорення вирішать долю однорічних рослин. Нещодавно Insider Media проводили опитування лучан стосовно благоустрою міста та використання величезних коштів на це.
Організатори, і тоді ти вже будеш знати, що, що і як.
І ось в п'ятницю п'ятого травня тема отримала своє продовження у гостинному дворі Прайслерів. Головний організатор та член ГО «Семия Росна Гора» Любомир Дмитришин поділився метою цієї події.
Сьогодні в гостинному дворі відбуваються збори прайзлерів. Це збори активістів щодо питань місцевої ініціативи, яка передбачена статтею двадцять восьмою Статуту міста Луцька. І також це акустичний вечір, який відбудеться опісля. І це, ця подія благодійна, тому що ми збираємо кошти на благодійний фонд «Ангар» і на потреби наших З С У та інших підрозділів Збройних сил.
Більш детально про громадське обговорення з ініціативи урбаністів розповіла членкиня ГО «Семия Росна Гора» Білохвіст Катерина.
Ми спілкувалися з деякими працівниками комунального підприємства «Луцькі парки сквери», і, в принципі, ми побачили проблему, що є бажання теж в цих людей е, змінювати ситуацію, типу там, можливо, зменшити кількість однорічних рослин, але в них немає якось енергії, можливо, та ресурсу. І тоді ми роз-, ми тоді зрозуміли, що дійсно ми можемо як організація громадська залучити спеціалістів, там садівників, архітекторів і е, зробити проект певних клумб з багаторічними рослинами, запропонувати цьому комунальному підприємству, і потім воно зможе якби просунути цю ідею.
Жителі міста мали можливість поділитися проблемами та ідеями щодо відмови від однорічних рослин та перспектив озеленення довкілля із паном Любомиром та ландшафтним архітектором Мариною Гарлінською, яка в свою чергу як експерт пояснила, чому перехід на інший вид рослин – це важлива та чудова ідея і що потрібно зробити для її втілення.
Ну, зовнішній вигляд мене зараз влаштовує, але а з приводу того, що було написано в пості, через який я тут, це економія коштів в теперішній час військовий. Я думаю, що правильна така постановка питання, бо зараз, якщо ми поміняємо річні рослини на багаторічні, це має сенс, це правильно. І я думаю, при професійному підході до цього питання можна вирішити проблему, і місто буде таким же красивим, як воно є ща-, зараз, і зекономити кошти.
На грядці висаджують точно такі самі квіти, і тому ну, от мені дуже сильно це заходить. От, що робити в такій ситуації?
Тагетеси, чорнобривці, господи, прости. Я не розумію, що, за що така любов. Ну, типу, я не знаю, підніміть руки, хто обожнює ці чорнобривці. Е, супер. Ну, в міському насадженні не, не розумію. Я, можливо, їх можна замінити тими самими помаранчевими спіреями, Magic Carpet, які божевільно помаранчево-багряного кольору, ще й цвітуть рожевим. Якщо їх стригти, то ще й весь сезон від восени до осені. Тобто все і в ціні вони не сильно відрізняються.
Гості заходу могли залишити свої пропозиції стосовно розвитку двору Прайслерів, а також з якими проблемами вони стикаються в місті. Усі пропозиції та ідеї були записані, аби представити владі план, який запропонує певну стратегію відмови від однорічних рослин. Після обговорень відбувся благодійний акустичний вечір, де хедлайнерами були гурт дванадцять дітей, а також виконавці Айвель та Андрій Марчук. Підписуйтесь та читайте «Інсайдер», аби знати більше.